Для полтавців стало доброю традицією День Конституції відзначати ранковим покладанням квітів. Троянди, гвоздики несуть до підніжжя пам'ятника великому кобзарю Тарасові Шевченку. Приходять сюди, кажуть учасники зібрання, бо свою конституцію вони поважають.
Це наша свобода, наші права і наша Україна.
У 96-му році, 28 червня, на п'ятий рік після проголошення незалежності, в українців з'явилася власна нова конституція. Вона закріпила правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність. За 20 років деякі зі статей зазнали змін.
Я вважаю, що зміни в будь-якому разі потрібні, тому що зміни – це якраз розвиток який-небудь. Ніхто ж не каже, що зразу написали Конституцію, вона зразу стала ідеальною. Треба, звісно, щось додати, щось видаляти. Ну, кардинальних змін я не думаю, що потрібно робити.
Депутати міської та районних рад, представники духовенства та громадськості і трудових колективів, полтавська молодь на чолі з міським головою Олександром Мамаєм покладають квіти до цього пам'ятника та вирушають до іншого. Вулиця Конституції поєднує два визначних монумента Полтави – Тарасові Шевченку та загиблим українським козакам. Цього дня не прийти сюди не могли, говорить міський голова Олександр Мамай.
Сьогодні саме той день, коли відзначається 20-та річниця від створення нової нашої незалежної Конституції. Користуючись нагодою, хочу побажати в першу чергу всім політикам, як мінімум, не гвалтувати нашу Конституцію під назвою «Закон».
А увечері на всіх полтавців та гостей нашого міста очікував святковий концерт, який організувало міське управління культури. На театральній площі для них виступали артисти духового оркестру «Полтава». Цього вечора тут лунали народні українські мелодії, а також пісні, які стали класикою.
Кольори мої, два кольори, на полотні душі мої.